Сьогодні, друзі, буде тема відео. Коли плануєте переїжджати в Нову Зеландію, то будьте готові, що вам тут прийдеться за все буквально платити. І я зараз поясню в цьому відео чому. Тому, будь ласка, додивіться його до кінця, поставте вподобайку, розгорнутий коментар. Це перший і єдиний україномовний YouTube канал про цю дивовижну країну на кінці світу. Як ми всі знаємо, мова має значення. І поїхали до нашої теми. Коли я приїхав в Нову Зеландію, я зрозумів, що тут повністю все платне. Там, починаючи з освіти новозеландської і закінчуючи там тренуваннями різними для дітей. Тобто в мене є досвід, адже я займався спортом, навчався в Україні. В Україні, ну я там з невеличкого містечка, скажімо так, Черкаської області, я ходив на футбол, на легку атлетику, шахами займався, це все гуртки були. І за жодне з тренування не платив, на все було безкоштовне. І навіть возили безкоштовно на змагання, там автобусами платили командиру, командіровочні гроші. За це все, і починаючи з школи там, і закінчуючи технікумом. В Новій ЗЕЛАНДІЇ ні. В Новій ЗЕЛАНДІЇ за всі тренування вам приходиться платити, при тому вони коштують недешево, там дивлячись які, від, від е, ста п'ятдесяти, мабуть, а може і більше, двохсот там доларів от за семестр і вище. Плюс вас же ж батьки повинні возити на всі змагання, там, якщо ви там вже показуєте серйозніші, серйозніші результати, вам потрібно за свої гроші літати, може, то на, на північний острів, знімати там готель за свої гроші. Це все коштує дуже дорого в Новій ЗЕЛАНДІЇ, нелегко. Тобто за, за, такі, за таку річ, як це спорт, дуже дорогий, дуже дороге задоволення в Новій ЗЕЛАНДІЇ. Потім освіта новозеландська, там коледж, технікум, професійні якісь е, також інститути, е, що тут, університети, це все тут дуже дорого коштує. В Україні я навчався безкоштовно, спочатку в технікумі. У нас була хто з Чорнобильської зони, то плюс ж і до вісімнадцяти років харчування в столовій було безкоштовним. В Новій ЗЕЛАНДІЇ такий варіант не проходить. Навіть для місцевих там дешевше навчання, але все рівно дуже дорого. Як правило, студенти беруть кредит, це називається student loan тут. І самі тут живуть, знімають житло за ці гроші, платять за навчання, харчуються. І тоді, коли вони вже знаходять після закінчення вищого навчального закладу е- роботу, з цієї зарплати, що вони отримують, починають просто виплачувати свій кредит. Це тут так працює. Ну, тобто все, куди б ви не кинулися, Там паркування автомобілів, якщо ж там вже місто більше там тридцяти-сорока тисяч населення в Новій ЗЕЛАНДІЇ, будьте готові, що парковка буде платна. Наприклад, в Крайстчерчі, яка там ціна? Ну, приблизно п'ять-шість доларів на годину ви будете платити, якщо ви десь в центрі Крайстчерча хочете запаркуватися. В вихідні там може трохи дешевше, я не знаю. Ну, скрізь, куди б ви не поїхали, в Окленді, то я взагалі мовчу. Перший рік в Новій ЗЕЛАНДІЇ, пам'ятаю, жив в Окленді. Тільки купив автомобіль, приїхав святкувати Новий рік, там салюти ще були в центрі коло Sky Tower. Ще ж не, не переключився на це, і думаю, де це безкоштовно запаркуватися хоч на пару годин, щоб побачити це, як Новий рік святкує перша, перша Нова Зеландія в світі святкує Новий рік, і думаю, зараз я попробую. Шукав, шукав, не знайшов я жодної там, жодного безкоштовного паркування в Окленді, десь заїхав в якийсь двір, щось на годину запаркувався, не знаю, мені там наче ніякий штраф не приходив. Ну, коротше, це майже нереально. Е, все повністю платне. Я інколи розказую, там ми спілкуємося з новозеландцями, говорю, що навчався безкоштовно, в принципі, на державній, ще й мені стипендію платили і в магістратурі, там, і все було безкоштовно, в аспірантурі також навчався безкоштовно, мені платили стипендію. Вони не можуть повірити за ці всі змагання, що це все безкоштовно було. Ну, там були, е, звісно, що там недоліки свої. Наприклад, ми раз виграли зону по футболу, сокеру і мали їхати там на обласні змагання. Ми там довго до цього готувалися, чекали, були в класній формі, я пам'ятаю, як зараз цей день. І чекаємо з сумками в центрі містечка, і нам говорять, що автобус зламався, поламався. І ми не поїхали на ті змагання, на які ми вийшли там в зону. Ми до них готувалися, в найкращій своїй формі були. Просто так банально, що автобус поламався і нічого не можна було зробити. Бо в Новій ЗЕЛАНДІЇ, якби така ситуація, то просто батьки взяли б і завезли б дітей, або там знайшли б якось, ну, по-любому поїхали. А у нас от такі якісь бюрократичні речі, дріб'язкові, я вважаю, що зламався автобус, пропустили важливі змагання. Ну, вони не повинні такі бути. Ну, це я так розказую, щоб ви розуміли контраст, але з іншої сторони, люди можуть собі це дозволити, адже в Новій ЗЕЛАНДІЇ гарна зарплата, це економічно розвинута країна, що тут якби середній клас може собі більш-менш дозволити і водити дітей на платні тренування, і ця ж можуть брати собі там кредит студенти, потім виплачувати. Тобто проблем з цим таких великих немає, ну щоб ви просто розуміли на контрасті, я вам хочу поділитися досвідом. Багато мінусів, що все, все платне, там паркування дорогі, навчання, навіть, до речі, я забувся сказати, похід до лікаря буде платний. Якщо ви до сімейного лікаря хочете піти, без різниці, у вас резидентство, громадянство, там, п'ятдесят-шістдесят доларів, щоб вас просто сімейний лікар прийняв, а медсестра двадцять п'ять і вище доларів. Ось такі розцінки в Новій ЗЕЛАНДІЇ. Тобто навіть е, похід до лікаря також. Тобто, якщо у вас є можливість купити страхування, то краще страхування. Е, воно перекриває і похід до лікаря, якщо повне до сімейного. І якщо у вас травма якась, чи ви як щось пошкодили, треба якусь операцію, то вас швидше приймуть, швидше це зроблять і там перекриє частину. Ну, плюс великий, що для дітей безкоштовна медицина, включаючи навіть стоматолога. До вісімнадцяти років, здається, тут для дітей. Навіть ми ходимо там з малим до сімейного лікаря, до медсестри, то прийом безкоштовний і навіть вам дають медицину з собою, якщо треба, якісь є там таблетки, за це гроші також не беруть. Ну, в цьому плані то дуже класно. То, друзі, отак, що всім іммігрантам нелегко, але і будьте готові, що ви будете за все платити, якщо ви переїжджаєте в нову країну, таку як Нову Зеландію. Але тут своя перевага, що зарплати немалі, і якщо ви будете свої гроші розподіляти з розумом, то, в принципі, вам на все буде вистачати. І на тренування, і на освіту, і на все. Дякую, друзі, що ви додивилися моє відео до кінця. У нас сьогодні, до речі, знову такий сонячний день. В Новій ЗЕЛАНДІЇ зима, але сьогодні плюс п'ятнадцять. І люди ходять в шортах, футболках, також вже якби відчувається весна. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Слава нашим непереможним воїнам З С У. Допомагаємо армії як можемо, донатимо, кому ви знаєте, робимо мітинги, організовуємо наші культурні івенти за кордоном. Українці за кордоном повинні об'єднуватися. На зв'язку, друзі, слава Україні!